Доброго дня, друзі! І сьогодні будемо розглядати питання, які документи нам потрібні для легалізації в Коста-Ріці. Зазвичай я розкажу про основні документи, які вам будуть потрібні і які ви можете привезти зразу, як приїжджаєте з собою. По-перше, це, звичайно, паспорт. Паспорт треба перекласти на іспанську мову. Далі номер 2 і головний документ також для якоїсь програми легалізації це свідоцтво про народження. Для українців його треба перекладати на іспанську у Україні у сертифікованого перекладача, поставити апостиль на переклад і на свідоцтво. Це обов'язково. І привезти в Коста-Ріку. І також третій основний документ, який завжди потрібен для будь-якої програми легалізації, це свідоцтво про несудимість. Також треба перекласти в Україні на іспанську і поставити апостиль. Майте на увазі, всі ці документи мають срок 6 місяців. Тобто, якщо ви приїдете, то треба зразу подавати документи на легалізацію, щоб ваші документи з апостилями, свідоцтво про народження та справка про несудимість не втратили свою легальність. Так, в Коста-Ріці не так, як в Україні. Свідоцтво про народження у нас в Україні дається, скажімо так, на все життя, так, бумажечка така, <laughs> сертифікат бумажний. То в Коста-Ріці це зовсім не так. Це бумажечка, яка видається по запросу, хоч кожного дня можете запрашувати нову, і тому в неї є свій срок годності, скажімо так. Ось така особливість, і тому, може, я б навіть вам совітувала взяти дві копії свідоцтва про народження на всякий випадок. От. Бо одне свідоцтво про народження, оцю бумажку, оригінал, у вас можуть забрати у міграсьон. Буває таке, що беруть тільки копію, але буває, що забирають і оригінал. У мене, наприклад, у міграсьон забрали оригінал, коли я подавалася на вид на жительство.
вид на проживання. От. І в мене осталась тільки копія. І тому копія, маю на увазі ксерокопія. Ну, тобто відсканована копія, отак, не оригінал. Ось такі справи. Тому майте це на увазі і готуйтеся, коли будете збиратися, приїжджати і легалізуватися в Коста-Ріці. Якщо у вас є якісь ще питання, якщо ви хочете йти по якійсь особливій програмі, запитуйте або продивіться спочатку мої відео, які я вже виклала. Там основні програми легалізації вже я розказала. Це по програмі інвестора, по програмі «Вийти заміж чи женитися на костариканцеві», програма «Цифровий кочівник», програма і, як його, рантьє, тоді що ще. Якщо ви народите тут дитину, вам зразу ПМЖ дають. От, і що ще там? Зараз я вже і не пам'ятаю, по-моєму, це і все. Ну і подавати документи на біженство – це окрема ще програма. Ось такі справи. Підписуйтеся, ставте лайки і пишіть свої запитання в коментарях, буду відповідати. До нових зустрічей, до нових відео. Чао!